Прокляття, що переслідують віки, від фараонів до туманної Англії. Прокляття Тутанхамона. Правда і міфи про древнє прокляття фараона. Навесні 1922 року британський археолог Говард Картер після багатьох років пошуків відкрив частину гробниці фараона Тутанхамона в долині царів. Після цього почали з'являтися чутки про прокляття фараона, легенду, що ті, хто потривожить царський спочинок, зазнають страти і недуг. Найвідоміший випадок – смерть спонсора експедиції лорда Карнарвона через кілька місяців після відкриття. Його мошонка змогла інфікуватися після укусу комара, що призвело до зараження крові і пневмонії. Газети тих часів підхопили історію про прокляття і почали писати про прокляття мумій як сенсаційну тему. Ніхто не знайшов напису з прокляттям у гробниці Тутанхамона, жоден ієрогліф не попереджував про смерть тих, хто увійде. Але в стародавньому Єгипті справді існували написи прокляття у деяких старих гробницях, щоб відлякати грабіжників. Лорд Карнарвон перед поїздкою в Єгипет страждав хронічними недугами. Слабке здоров'я могло зіграти ключову роль у його смерті. Дослідники виявили, що серед 58 осіб, які були присутні при відкритті гробниці, лише 8 померли протягом першого десятиліття. І серед них були люди старші або хворі вже раніше. Епідеміологічні дослідження показали, що середньостатистична тривалість життя в потенційно проклятих не відрізнялась істотно від контрольної групи. Науковці також висувають біологічні пояснення. У запечатаних гробницях могли накопичитись плісняві, бактерії, спори, які за несприятливих умов могли спричинити респіраторні захворювання або токсичні реакції. Іноді у гробницях виявляють аміак, сірководень чи формальдегід, гази, які можуть подразнювати легені й очі. Також історики зазначають, що міф про прокляття фараона посилився завдяки медіа, популярній культурі та новелам 19 століття, де мумії оживали і карали порушників. Один із легендарних епізодів – трубні інструменти Тутанхамона, стародавні труби, знайдені в гробниці, які в 20 столітті збиралися запустити. Їхня поява і чутки про звуки і дивні події ще більше поглибили легенду про прокляття. Проте Картер сам і інші учасники експедиції жили багато років після відкриття гробниці. Він помер лише в 1939 році від лімфоми, а не від прямо пов'язаної з прокляттям, у віці 64 роки.
Кілька смертей і збігів були пристрасно роздуті пресі та публічним цікавістю. Міфи про прокляття стали популярним інструментом драматизації. Сучасні дослідники ставлять під сумнів існування справжнього прокляття. Історичне дослідження показало, що люди, які могли бути прокляті, вмирали в середньому після десятиліть життя, без ознак особливої шкідливості відкриття гробниці. Багато фахівців вважають, що прокляття – культурний конструкт, створений масовою фантазією, журналістськими сенсаціями та страхами смерті. Але сам міф має силу. Він нагадує нам про межу між життям і смертю, про страх порушити спокій мертвого, про загадки давніх гробниць. Прокляття Тутанхамона не доказ магії, але доказ того, як історія і легенда переплітаються у культурі людства. Прокляття Баскервілів – примарний пес, що переслідує родину. На пітьмі дрімучого Дартмура існує легенда: родина Баскервілів проклята зловісним псом, що з'являється в темряві ночі. Кажуть, що будь-хто з цього роду, хто наважився залишити безпечні стіни свого маєтку, ризикує зустріти примару собаки, смертельного мисливця. Основою легенди став містичний мотив із Девону. Чорні псі духи, що довгими ночами крокують по пустирю, пруськує їхнє виття перед смертю. Це явище, подібне до фольклору Black Dog, зустрічалось у багатьох частинах Англії. Головним прототипом прокляття вважають Річарда Кабела з Брук-Голла, який помер у 1677 році. Його репутація «жорстокий, підозрюваний у продажу душі дияволу» ожила в розповідях про те, що в ніч його поховання цілий зграя привидів псів ринула до його могили. Щоб зупинити ці привиди, місцеві жителі спорудили над могилою кам'яну конструкцію з ґратами, намагаючись утримати духів усередині. Коли Артур Конан Дойл працював над романом «Собака Баскервілів», він звернувся до місцевих легенд Дартмура та історії Річарда Кабелла, поєднавши їх із власним детективним підходом. У першій публікації Дойл визнає, що початковий задум історії надійшов із одного коментаря його друга про місцеву легенду про собаку на землях родини. У романі «Собака Баскервілів» смерть сера Чарльза Баскервіла викликала галас. Він щовечора прогулювався алеєю самотньо і був знайдений мертвим наступного ранку на болотистій землю, без слідів насильства. За свідченнями, його сліди після воріт болота змінились, ніби він ішов навшпиньки.
За розслідуванням сера Генрі Баскервіла й доктора Мортимера стоїть Шерлок Голмс. Голмс приходить до висновку, що багато з проклять у романі – це людські хитрощі, підробки й страхи, які живлять легенду. Проте вплив справжніх легенд і народної віри був неабияким. Місцеві говорили про примарні крики світла, що пробігали болотами, й образ чорного пса, що блукає під місячним сяйвом. Легенди про чорного пса в Англії, такі як Єт Хоунд у Девоні, злилися з історією Баскервілів. Єт Хаунд вважається примарним псом, який рухається у нічній темряві і передвіщає смерть. Сам по собі псина Баскервілів у романі не надприродне створіння, а ретельно підлаштований міф із часткою природного пояснення. Але суть прокляття – страх, який передається поколінням. Ефект Баскервіля – це психологічне явище, коли віра в прокляття підсилює страх, який може спровокувати серцеві напади, хвороби або передчасну смерть. У сучасному дослідженні можна побачити, що багато смертей серед тих, хто був під прокляттям, мали реальні причини – хвороби, погодні умови, тяжка праця, зношення організму, але легенда робила їх загадковими. Прокляття Баскервілів – це не обов'язково темна магія, це історія про страх, народну віру, про те, як міфи живуть разом із нами і підживлюють нашу уяву. І коли ви чуєте довгий виття на вітрі над болотами Дартмура, можливо, це просто вітри, а можливо, тінь чорного пса сприймаєш як прокляття. Підписуйся на канал Тіні Легенд UA.